Сьогодні розберемо ситуацію, яку Т Ц К системно не помічає. Право на відстрочку, коли цивільний близький родич загинув або зник безвісті за особливих обставин внаслідок воєнних дій. Жодного обов'язку мати військовий статус загиблого без сповіщення наказів. Достатньо медичних і реєстраційних документів та прямої норми закону. Пункт четвертий, частина третя статті двадцять третьої. Покажу, як правильно подати заяву, які докази справді достатні, де саме Т Ц К помиляється і як відстояти право в адміністративному суді. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, а якщо хочете мати адвоката на зв'язку двадцять чотири на сім, підключайте спонсорство. Це не просто підтримка каналу, це ваша система правового реагування. Так до мене звернувся клієнт, в якого близький родич, цивільна особа, загинув або зник безвісти під час воєнних дій. Йдеться про ситуацію, коли постраждалими є батько, мати, син, донька, чоловік, дружина, рідний брат або сестра. Тобто коло осіб прямо визначене пунктом четвертим частини третьої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.